Багато хто мене спрашує рецепт пиріжків з халвою. Це я вспоминаю, моя прабабушка, баба Варка, вона робила такі рецепти цікаві, що я пробував в дитинстві. Вона народилася в тисяча дев'ятсотому году, а померла в дві тисячі першому. І я трохи, не трохи, я гарно попробував її рецептів. І деякі здавалися смачними, деякі е, не дуже. Але я вам скажу, це люди робили такі із е, бідності, скажімо так. Жила вона небагато. Е, та вже я ж її пам'ятаю вже старою, я коли народився, їй було вже скільки виходить, під вісімдесят. Е, але я в дитинстві дуже часто до неї ходив і балакали, і вона мені розказувала багато. Я її спрашував про революцію, про Леніна, про голод, про війну. Багато що цікаво розказувала. І пиріжки з мукою. Пиріжки з мукою це також було не, не від багатства. Я спросив батька, говорю, пиріжки з мукою, говорю, ти пробував у це ж його баба? А він каже, е, осінню, це, каже, самі вкусні були, тому що вона, каже, муку пережарювала із шкварками, із салом. Каже, а туди на весну, на начало літо, то не було вже сала, а, а ковбаса тоді не продавалася, один магазин, а вона не їздила в город. І каже, смалець, смалець у неї був, і вона пережарювала муку і на смальці, і ложила в, в пиріжки, і в піч. Але ж вони були в печі, вони пахли димом і пахли смальцем і мукою. Було доволі таки цікавий вкус. Я тут записав ще цікаві узвар. Узвар із сахарним буряком. Тобто кидаєш узвар, кидаєш сахарний буряк, але ж опять-таки це з бідності, тому що сахара не було. Е, і може в неї і була б можливість купити сахар, але вона вже привикла. Людина, яка пережила голод, яка пережила революцію, це в революцію е, цієї тисяча дев'ятсот сімнадцятого року їй було сімнадцять років. Їй було сімнадцять років, вона все це пережила. В війну їй було сорок один, сорок п'ять, тобто це ця Перша світова війна. І для сладості вона ложила сахарний буряк. І він пах <laughs> не так узваром, ну, просто мені це було незвично, не, не так узваром, як сахарним буряком. Пиріжки із сахарним буряком. Пиріжки із сахарним буряком. Я куштував це цікаве таке поєднання, просто він солодкий, але пахне буряком. Але їй нравилось, пиріжки робила з сахарним буряком, пиріжки були з калиною, пиріжки були з шовковицею. Ну, понятно, що все, що в неї росло, те йшло в пиріжки, тому що теж це не, не від багатства, так, а це від, від безвихіді. Тобто люди радувалися тому, що є. Шовковиця народила, шовковицю всередину в тісто і в піч. Калина народила, і в піч. Доволі цікаві вкуси були. Що таке? Ну, понятно, корж. Е, Вони ніколи не ходили е, в магазин по хліб. Може, колись ходили, але в них в основному був корж. Тобто на кефірі замішали нехитре тісто. Я сам навчився пекти коржі, і навіть в прошлому році я собі раза три пік корж. Тобто е, цей смак, із, е, вони називали на, ки- на кисляку. Кисляк — це кефір. І оце е, кисле молоко, і змішуєш, і, і виходить такий якийсь е, цікавий такий вкус, такий, е, як у пиріжків. І оцей корж мені з молоком, з чаєм дуже хорошо заходив. Вареники з хальвою. Вареники з хальвою, наверно, мало хто знає таке. Вареники з хальвою, це ще мій батько мати казав: "Зроби мені вареників з хальвою". Я думаю, ну що це таке вареники з хальвою? А потім попробував, дійсно воно дуже смачно. Е, понятно, що в магазинах раніше халва була часто. Конфети е, рідко, а от халва і в селі називали хальва. Через м'який знак, хальва. І вареники з хальвою, е, коли вони гарячі, блін, такий прикольний вкус. Тобто халва, вона становиться м'якою, вона така, е, як конфета, і вареники з нею. Ну, взагалі, якщо ви не пробували. Правда, е, я робив пару раз, воно в мене порозварювалося. Ну, як правильно зробити, якщо хороше тісто, я не сильно такий кулінар по тісту, то вареники з хальвою дуже смачна. От е, те, що я е, рекоменду, рекомендував би, е, це спробувати вареники з хальвою, тому що пиріжки з мукою, якщо чесно, мені не сильно нравився. Так само, як і узвар із буряком з цукровим. І пиріжки з буряком цукровим, вони були солодкі, але вони пахли буряком. А от вареники з хальвою, оце діло. Тобто берете вареник, ложите туди халву, і вона в воді, вона така, е, як конфета, і така м'ягка, м'ягка, ну, ну дуже смачно. Так що, якщо спробуйте, вареники з халвою, саме то. А так люди просто е, жили так, е, прабаба моя і баба моя так жила. Е, моя баба була в Освенцимі півтора року, її забрали. Е, Багато що повідали, повідали голод, війну. І вони привчились е, на, жити з того, що є. І вони отримали насолоду від вареників із хальвою, від е, вареників із буряком, від е, <laughs> вареників тих пиріжків із, е, е, із мукою і, і навіть з узвара із цукровим буряком. Це, звичайно, цікаво, це така пам'ять, але я не хочу цього повторювати, якщо чесно. А от вареники з халвою я б з'їв би. Дякую, що мене слухаєте. До побачення і хай